Фінал Кубка позаду, Кардинал Рівне Стандарт володар трофею, історичний момент насправді для рівненського колективу. Поруч з нами Сергій Владико, президент Асоціації футзалу України. Ви були на фіналі, ви відчували ось ці от емоції, усміхалися, я дивився, так. Наскільки вас задовольнив ось цей фінал, задовольнила ось ця от фінальна страва?
Цілковито задовольнив, усміхався якраз впертості хіту і бойовому духу рівнян, які, ви бачили, лягали кістьми, воротар творив просто неймовірні чудеса. Тому це вже так, така іронічна була посмішка, але фінал, ну, справді виправдав всі свої очікування.
Львів і, зокрема, Боско Арена за короткий термін прийняли дві дуже важливі всеукраїнські події. Так, це фінал АФЛУ і зараз фінал восьми Кубка України. Наскільки ви оціните роботу, власне, Асоціації футзалу Львівщини, напевно, так, і загалом умови, які ось тут були надані колективам-учасникам?
Ну, давайте почнемо з того, що ми зараз дуже обмежені в виборі міст, завдячуючи нашому недосусіду, країні-агресору. Ми хотіли би проводити наші всеукраїнські змагання, фінальні частини в інших містах. Вони так само заслуговують на це. Але зараз така ситуація, що ми просто вимушені проводити в більш безпечніших містах нашої країни. А те, що все пройшло, перший фінал і сьогоднішній фінал восьми, який закінчився у Львові на найвищому рівні, це ще раз свідчить про високий рівень, організаційний рівень всієї команди львівського осередку нашого футзального. Тому я їм дуже вдячний, вони молодці, великі молодці. Я думаю, вони так само виснажені, як гравці обох команд.
Дякуємо вам за те, що завітали, дякуємо за все і до нових зустрічей.